Ідемо далі. З приводу кейсу Boomerang Hire, тут хочу трішки зупинитися і детальніше розказати про сам кейс і як це можна облаштувати в рамках вашої компанії або організації, де ви працюєте. У нас це організовано у рамках такого Alumni Club, де ми підтримуємо зв'язок зі своїми екс-співробітниками. Для чого ми це робимо? Ми розуміємо, що перше – це людський фактор. Ми не просто якісно наймаємо, для нас важливо якісно прощатися і в дужках не прощатись, тому що, по суті, ми створюємо це ком'юніті людей для того, щоб повторно до них повертатися. Друге – це регулярний збір рекомендацій, тобто ми контентно підтримуємо взаємодію з нашим клубом екс-співробітників. У нас була така штука, що ми робили прям контент-план для того, щоб збирати рекомендації, висвітлювати якісь класні новини нашої компанії, що у нас змінилося, висвітлювати якісь матеріали нашої компанії, якщо хтось написав експертну статтю чи колонку, чи виступив на якомусь івенті. Або, наприклад, у нас організовується якийсь івент, і ми розуміємо, що було б круто на нього запросити наших екс-співробітників, і ми це робимо. Таким чином, ми підтримуємо дуже тісний зв'язок з нашими ексами і можемо ще залучати їх до part-time фріланс-проєктів задач. Наприклад, у нас так було, що ми розробляли наш чат-бот, і за допомогою наших екс-співробітників ми знайшли людину, яка змогла нам допомогти нашій рекрутинговій команді з цим чат-ботом. Наступне – це робота над фідбеками і відгуками. Наприклад, у нас є сторінка на DOU або там будь-які інші сторінки нашої компанії в різних соцмережах, і ми розуміємо, що круто працювати над тим, щоб фідбеки від або наших кандидатів, або наших поточних співробітників, або наших екс-співробітників були на цих сторінках. І це допомагає нам збирати відгуки від наших екс-співробітників і стимулювати їх залишати фідбеки, якщо суперщирі, вони можуть бути там не на 100% позитивними, але з якоюсь ноткою точок росту, і це прекрасно, але головне, щоб цей фідбек був живим, максимально наближеним до реальності. І повторні найми. Тут скажу, що у нас було два повторних найми. От, це була дизайнерка, і це був QA-інженер, яких ми найняли з наших екс-співробітників, з нашого такого ком'юніті. Я вважаю це супер дієвим способом і таким важливою ініціативою, яку або варто запровадити в себе в компанії, або принаймні думати у цьому напрямку. Плюс, що ще дуже важливо, щоб ваш C-level, стейкхолдери були залучені у цей процес.
Для нас було критично важливо, щоб були такі nurturing меседжі з боку наших стейкхолдерів, які показували про те, що ми тут є, ми з вами спілкуємося, ми вас підтримуємо. Тому що, по суті, owner ом цього процесу для нас зараз є наша команда. У нас відповідальна за цей процес одна людина з нашої команди, але залучення стейкхолдерів суперважливе для підтримки цієї авторитетності, активності. І тому про це також варто не забувати, якщо є такий посил.